Якщо чесно, ми шукали півтора року. Ми їздили, ми жили взагалі в Києві, в спальному районі, шукали півтора року квартиру, об'їздили, мені здається, все, що можна і не можна, і в області, і в самому Києві. А, але не було цього такого мечу, якогось дзену у нас не, не сталося ніде. А коли приїхали, потім нам мама моя порекомендувала, каже, що з'їздіть в Бровари. А ми навіть не розглядали Бровари от зовсім, від слова зовсім. А приїхали потім сюди, пройшлися тут по території. Звісно, не було такої інфраструктури, не було все так ра- з- розвинено, як зараз. От. Але от ми ходили і такі вау! А потім вже сходили в е, відділ продажу і буквально на наступний день ми підписали договір і отак от і придбали квартиру. Бо дійсно сподобалось те, що тут, наче, знаєте, як зараз е, кажуть, місто в місті. Е, Все є, все поруч. Е, Дуже зручна, нам сподобалась розв'язка до Києва, бо дуже немало важливо, у мене чоловік, він працює в Києві, от, і треба, щоб швиденько можна було проїхати ці всі пробки, затори і так далі. Тому саме так і обрали Лісовий квартал. Ми любимо гуляти в парку сосновому. Е, Чоловік там навіть іноді займається на тренажерах, а донька любить там стрибати на батутах. От. А коли з'явилася собака, то взагалі а, нам дуже подобається, що там зробили цей майданчик для вигулу собак саме. Єдине тільки, що ми гуляємо тільки коли немає дорослих собачок, але, але. І там дуже е, тихо, дуже спокійно. А, нам імпонує насправді то місто.
Я люблю гуляти на мандай... на майданчиках. Я ходжу на гімнастику.
Повітря, повітряна гімнастика.
Я
Тут е, крона, крона два, так.
Крона два.
А, а до цього ще ходила на малювання, а, оце в Kids Hub, в'язання, валяння і на Лего також ми теж тут ходили.
На в'язання.
А зараз, оце як підросла трохи, то тепер сама каже, я буду ходити сама на гімнастику. Я спочатку хвилювалася, потім думаю, насправді у нас тут безпечно. О, тому вона мені оце доходить до гімнастики, перетелефонувала: мам, все добре, я дійшла, і все. Насправді, е, дуже були здивовані, коли переїхали сюди, а, бо одразу а, у нас створили чат. Я була там одна з головних організаторів, да, і от ми постійно збираємо то кошти на генератори на ці всі. От, е, дуже згуртовані, дуже скооперора- скооперовані і завжди допомагають. У нас навіть там були невеликі проблеми в особисті. От, наші сусіди допомагали завжди, завжди відкриті. Е, Доньку нашу влаштували в садочок, допомогли з садочком. Тому дуже класно, що навіть тут всі разом в цей складний час, да, і ми навіть на початку війни ми виїжджали на пару тижнів, от, але деякі сусіди залишались і навіть проходили по кожному поверху, перевіряли, бо тоді ставили там всякі мітки і так далі. От, проходили по кожному, дивилися кожну квартиру, відписували в чаті, що все ок, все добре, ми, ми тримаємо контроль, ми вас чекаємо вдома. Да.
У нас, ну, справді ми дуже здивовані, що так от. І знаєте, от завжди ми навіть в ліфт там заходиш, ми завжди вітаємо, завжди всі такі посміхаються, привітні. Я навіть інколи, знаєте, виходиш, коли на прогулянку, і думаєш, таке, наче як трохи як в рекламі, да? Що от всі такі тобі посміхаються, вічливі. Дуже, дуже приємно. Насправді у нас дві родини, наші знайомі, купили після нас тут квартиру. А саме після того, коли побували у нас в гостях, о, у нас і підживали трохи деякий час, от, і дві родини придбали саме в Лісовому. Одні а, в будинку, який тільки будується, Крона Парк, а й- да, а інша родина саме в Лісовому кварталі, там Чорновола шість.
Так що ж нам треба знижку давати?
Тому я думаю, це великий показник, що з однієї родини вже аж дво, дві інші придбали тут саме житло.
Якщо чесно, да, молодці, всі дуже доглядають там, да, і за деревами, за кущами, все чисто, ну, все молодці. Тут, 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 тут питань немає, да, взагалі.
У нас не, не встигає У нас не встигає сніг чи листя десь впасти, як вона вже швиденько чу-чу-чу-чу, вже нічого немає. Тому дуже, дійсно, мені теж дуже приємно виходити, навіть прогулятися. Да? Я не боюся, що там моя собака десь щось підчепить, десь щось з'їсть, бо дуже доглянута територія. Молодці наші, ті, хто доглядають, наші феї і феїні чистоти. <laughs>